Вони щодня ризикують своїм життям. На Прикарпатті відзначили роботу рятувальників-добровольців. До участі у заході долучилися партнери з Польщі, представники добровільних пожежних команд з різних областей України, а також надзвичайники з Івано-Франківщини та Тернопільщини. Більше у матеріалі моїх колег.
Захід розпочався урочистим проходженням добровільних пожежних команд на спецтехніці. Популяризувати створення добровільних пожежних команд в Україні – саме така мета заходу, який відбувся у селі Маріямпіль Дубовецької тергромади.
З'їхалися добровільні пожежні команди з 5 областей. Ми молилися за їхнє здоров'я. Ми плануємо обмінятися досвідом. Маємо достатньо свого і хочемо набути їхнього досвіду. І насправді атмосфера і аура наскільки надихаюча, що хочеться творити і жити далі безпечно.
Задля обміну досвідом на Прикарпаття завітали і представники добровільної пожежної команди з Рівненщини. На сторожі безпеки у своїй тергромаді вони уже 5 років.
В Шпанівській громаді це добровільна пожежна команда в чистому вигляді йде за польським зразком. Відповідно, ми проходили навчання в Республіці Польща, маємо відповідні сертифікати і абсолютно з нуля створили добровільну пожежну команду і започаткували добровільний пожежний рух в нашій громаді. На початках було дуже багато надзвичайних ситуацій в екосистемах, зараз трішки легше, але ось, скажімо, цієї ночі була підпалена автомобіль, відповідно, наші добровольці поїхали його гасити, і ми відразу ж поїхали до вас сюди на захід.
Схожі заходи з нагоди вшанування рятувальників-добровольців відбуваються і в сусідній Польщі. У них українці і переймали досвід.
Za tych parę lat, kiedy powstawali pierwsze jednostki, robiliście ogromny krok.
За тих декілька років, відколи створені добровільні пожежні команди в Україні та в Івано-Франківській області зокрема, місцеві рятувальники-добровольці зробили великий крок вперед.
U nas jednostki Straży Pożarnej są od 100-150 lat. A wy za kilka lat zrobiliście bardzo duży skok i myślę, że w przyszłości z pomocą naszą, swoją chęcią, organizacją, gdzie będziecie się wzorować właśnie na takich strażach.
Наші команди існують уже більше сотні років, а тут за такий нетривалий період вдалося зробити чимало.
Також учасники заходу ознайомились з функціонуванням літньої школи безпеки життєдіяльності для дітей, яка вже третій рік працює в Дубовецькій тергромаді на базі ДПК «Лани».